Чому ціна на соняшник впала? Та чи буде ще зростання?
Привіт, агроспільнота! Це Agria-Group та ринковий аналіз на соняшник та продукти переробки. Ринок соняшнику знаходиться у складній фазі цінових ножиць. Фермери утримують сировину, очікуючи вищих цін через низький урожай, тоді як переробники, мези, змушені знижувати закупівельні ціни через падіння світових котирувань на олію та негативну маржинальність переробки. Цінова кон'юнктура. Україна. C P T D A P. На дев'яте-десяте січня дві тисячі двадцять шостого року ціни на внутрішньому ринку показують різноспрямовану динаміку з тенденцією до зниження у доларовому еквіваленті через падіння цін на олію. Соняшник. Заводи. C P T. двадцять шість тисяч триста – двадцять сім тисяч гривень за тонну з П Д В. Порти. D A P. двадцять п'ять тисяч сто двадцять п'ять – двадцять шість тисяч дев'ятсот гривень за тонну. Валютні ціни попиту знизилися до п'ятсот вісімдесят – п'ятсот дев'яносто п'ять доларів за тонну без П Д В. Тенденція. Закупівельні ціни знизилися на п'ятсот тисяч гривень за останній тиждень за обвалом ринку олії. Соняшникова олія F O B Чорне море. Ціна тисяча сто двадцять – тисяча двісті сорок доларів за тонну. Динаміка. Зниження на десять – тридцять доларів за тиждень. Тиск дешевшає пальмовою олією та агресивним експортом з Росії та Аргентини. Шрот F O B D A P. Ціна стабільна в діапазоні сто дев'яносто – двісті п'ятнадцять доларів за тонну з доставкою до порту. Попит помірне, підтримується попитом з боку Є С та Китаю, але обмежена конкуренцією з дешевим фуражним зерном. Фундаментальні фактори. Медвежі фактори тиску на ціни. Обвал цін на пальмову олію. Котирування пальмової олії в Малайзії впали нижче за тисячу доларів за тонну перше з липня дві тисячі двадцять п'ятого року через слабкий попит Індії та прогнози зростання виробництва в Індонезії. Це тягне вниз весь комплекс рослинних олій, змушуючи імпортерів перемикатися з дорогої олії на дешеву пальму. Чинник Аргентини. В Аргентині очікується рекордний врожай соняшнику – понад п'ять мільйонів тонн. Прибирання вже почалося, зібрано одинадцять цілих одна десята відсотка, і Аргентина активно нарощує експорт шроту та олії, збиваючи ціни в конкурентних нішах. Криза переробки. Українські мези працюють з мінімальною чи негативною маржею. Падіння цін на олію при високих цінах на сировину, фермери не продають дешево, робить переробку збитковою. Ситуацію збільшують витрати на електроенергію через роботу на генераторах під час блекаутів.
Бичі. Фактори підтримки. Дефіцит сировини в Україні. Врожай дві тисячі двадцять п'ятого року оцінюється лише на десять з половиною — одинадцять мільйонів тонн, мінімум за десять років. Дефіцит сировини для завантаження потужностей оцінюється в десять мільйонів тонн. Мези будуть змушені боротися за обсяги залишеної сировини ближче до кінця сезону. Стримування продажів. Фермери зайняли вичікувальну позицію, розглядаючи соняшник як валютний актив. Низька пропозиція на ринку не дає цінам обвалитися надто сильно, незважаючи на падіння світового ринку олій. Логістичні ризики. Атаки на портову інфраструктуру, включаючи нещодавні удари по терміналах з маслом, створюють премію за ризик. Покупці бояться перебоїв у постачанні, що утримує ціни на українську олію вище, ніж у конкурентів. Прогноз та рекомендація. Короткостроково – січень, тиск, боковик. Ціни на соняшник будуть під тиском через корекцію світових цін на олії. Заводи можуть спробувати ще знизити гривневі ціни до рівнів двадцяти п'яти тисяч — двадцяти шести тисяч гривень за тонну, щоб відновити маржу переробки. Середньостроково – лютий-березень, зростання. Фундаментальний дефіцит насіння України нікуди не зникне. Щойно світові ціни на олії стабілізуються або пальма відскочить вгору, українські переробники почнуть агресивну скупівлю насіння, оскільки запаси на заводах мінімальні. Рекомендація виробнику. Якщо є можливість зберігання і фінансова подушка, тримати. Поточне зниження виглядає як корекція за ринками, але внутрішній баланс дефіциту насіння має зіграти на користь зростання ціни в другій половині сезону. Продавати варто зараз тільки для покриття операційних витрат, уникаючи масового скидання товару на ринку, що падає.